Привіт, ви на каналі Аріна Стар. Дождалися розпаковка. Я зараз у бабусі, тому що всі штучки, звичайно ж, новенькі. Так, перше, це така дуже мила резиночка, я її сьогодні винесу на вулицю. Далі дві отакі от. Обичні такі. Так. Цукерка. Це я сама вже додала. Дуже гарна стильна косметичка. Тут перше таке відділення. Вона дуже смачно пахне, дуже гарний запах. М, І ось іще одне відділення, таке обичне відділення. Обична дуже гарна сумочка. І такий дуже гарний пакетик. І зараз буде саме головне. Один, два, три. Лабубу мені подарувала бабуся лабубу. А якщо ви х- хочете узнати, хто там, пишіть в комент... Ой, не пишіть, я зараз буду знімати відео, дуже багато відео з лабубу, тому чекайте. І навіть буду фотки лабубу фоткати. До речі, всі чекайте. До речі, вона скоро за... зараз я виставлю це відео, а потім вже то. Тому чекайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі! Нове лабубу чекайте.